Вітаю! В ефірі Дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Наслідки негоди. На Уманщині до снігового замету потрапив рейсовий автобус з людьми. На ставку водолази врятували шістьох рибалок. Рятувальники тренувалися надавати першу домедичну допомогу. Внаслідок ускладнення погодних умов на Уманщині до снігового замету потрапив рейсовий автобус направленням Київ-Маньківка. В автобусі перебувало одинадцять дорослих та двоє дітей. На місце події прибули рятувальники, які відбуксирували автобус на проїжджу частину дороги. Внаслідок події ніхто не постраждав. Рибалки продовжують випробовувати кригу на міцність. Одна з трагічних подій трапилась у Черкасах. На річці Дніпро чоловік провалився під лід та намагався самотужки вибратись. Подія трапилась за триста метрів від берега. Дістали потерпілого водолази Д С Н С, які передали його працівникам швидкої медичної допомоги. Проте врятувати життя чоловіку не вдалося. А от у селі Лозівок Будищанської територіальної громади надзвичайники врятували шістьох рибалок на ставку, які були відрізані водою від берега. Загалом з початку року на водних об'єктах області зареєстровано п'ять пригод, внаслідок яких двоє особи загинуло, одинадцять вдалося врятувати. Як бачимо, щойно утворилася незначна крига на водоймах, як любителі підлідної риболовлі активізувались і масово вирушили на лід. Проте зовсім не всі врахували, що ризик провалитися досить високий. Саме тому співробітники Головного управління Д С Н С посилюють інформаційно-роз'яснювальну роботу серед рибалок. Фахівці служби порятунку розповіли про небезпеку виходу на лід та наголосили, що відносно безпечна товщина криги має бути не менше семи сантиметрів. Також рятувальники розповіли про засоби порятунку, які необхідно мати з собою, вирушаючи на лід. І до інших тем. Тренінг з надання першої домедичної допомоги для рятувальників провела благодійна організація «Разом для України». Як коректно оцінити стан людини, що постраждала, її дихання та пульс, що робити, якщо людина без свідомості, розказали та показали інструктори тренінгу.
У нас є L-подібний фіксатор, де у нас є ще додаткова стрічка часу, яка так само буде фіксувати.
Відпускаєте і шукаєте джерело кровотечі. Як воно буде виглядати? Щось, що пульсує і звідки тече. Якщо ви такого не бачите, то тиснете до кістки і в сторону серця. Тобто, якщо це, якщо це рука, нога, це доверху. Якщо це шия, то до кістки і донизу. І так ми маємо заповнити абсолютно всю рану. Повністю, незалежно, чи там кровить, чи там не кровить.
Жінка віком п'ятдесят років не дихає, без свідомості.
Наліпіть електроди на оголену грудну клітку пацієнта. Тримайтесь подалі від пацієнта.
Не підходить.
Натисніть кнопку «Шок» на проходить розряд.
Сьогодні ми навчилися оцінювати свідомість і дихання людини, що робити з людиною, яка без свідомості не дихає, використовувати автоматичний зовнішній дефібрилятор. Також ми навчилися, що робити з людиною, яка без свідомості, але дихає, що робити з людиною, яка подавилася стороннім тілом. Особливості допомоги дітям. Ми розглянули методи зупинки і класифікацію самих кровотеч.
Далі про безпеку дітей. Цикл уроків від надзвичайників триває. Як діяти, якщо виникла пожежа або знайшов вибухонебезпечний предмет? Яка товщина льоду вважається відносно безпечною? Про все це рятувальники розповіли школярам однієї з шкіл міста Черкаси. Може виникнути пожежа де? В приміщенні, правильно? Так. А від чого вона може виникнути? Які чинники на неї можуть вплинути, що виникне пожежа?
Щоб не трапилось біди, правилам безпеки
Навчаємо завжди!
пам'ятайте кожен раз, де бензин, мастило, газ, там вогонь не підпускай, спалахне усе і край.
Не підходь, не чіпай, телефонуй сто.
Якщо ви побачили, що все-таки людина у воді, ви покликали саме перше, це покликати на допомогу, подзвонити сто один.
Можна виходити на кригу тільки якщо вона не менше семи сантиметрів.
Відійти на двісті кроків і ні в коєму случаї не трогати. Телефонувати сто один.
Щоб діти знали правила поведінки з, з вогнем, що не можна ходити на лід, тому що можна провалитись без дорослих. Я вважаю, що коли діти розповідають дітям, то, то це краще сприймається.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.